Вечора. Ну, передусім спитаю таке. Одещина, пишуть, працює П П О, Кривий Ріг уже підтверджений удар, і так само було сповіщення, що начебто і на Запоріжжі спрацювало П П О.
Так, так.
Чи є вже інформація, озвучте її, будь ласка.
Е, у мене зараз немає інформації. Я м, успів е, за цей час е, зателефонувати Новоолександрівська Кушугумська громада, е, Таврійська Тернуватська. Поки що в мене там е, відповіли, що ні. Е, далі я буду вже подиматися в сторону севера, але по районам поки що ні. У мене немає. У мене є чат, в якому територіальні голови громад е, постійно збрасують інформацію. Поки ще цей чат пустий, зараз повідомлень в ньому у мене немає. Тому ну, взриви я чув. Я чув один вибух і е, два таких, як П В О сработають, виліти.
Ну і тим часом, от бачите, Олександр Вілкул на сімнадцяту тридцять один пише знову, що всі залишаємось в укриттях, ще пуск ракет у наш бік. Якщо це справді його телеграм-канал, зараз цю інформацію швидко перевірю. Вас же спитаю одразу день і ніч попередні тоді, розкажіть, як минули, чи були от такі от відчуття, звуки вибухів принаймні, і що взагалі, як живе район зараз?
В районі не було. За дві доби було п'ятдесят сім повідомлень про зруйнування інфраструктури, або це були Пологівський та Васильівський райони. Запорізький не постраждав. Вот. І <clears throat> в результаті цього були поранені люди. І є одна жінка, яка загинула, їй вісімдесят чотири роки, і це було в місті Оріхові.
Загалом росіяни зараз заговорили про Запоріжжя, про запорізький напрямок. Колеги, власне, ваші голови громад говорять про те, що відчувається якесь посилення з боку росіян, уваги так, так званої до Запоріжжя, до району, до громад.
Зараз ні. Я моніторю кожного дня, зараз нічого немає. Без енергопостачання за останні дні було порядка п'ятнадцяти населених пунктів, але <clears throat> всі ці плани, які ми розробляли в, разом з Де Ес Ен Ес, вони відпрацьовують, і живлення постійно дуже швидко відновлюється. Тому у нас ну, таких якісь чи надзвичайних ситуацій в Запорізькому районі немає.
А от, скажімо, про пожежі, котрі нещодавно сталися, ми так проаналізували, не вбачаєте можливості диверсій, скажімо, чи поки що все те, що десь займалося, воно було з причиною такою об'єктивною?
Ну, е, правоохоронні органи е, офіційного повідомлення не давали, ну і з того, що я знаю і розумію з тих джерел, які до мене доходять, це була недбалість.
Угу.
Тому не потрібно е, хвилюватись, от, а потрібно більше, особливо в цей час, більше надавати уваги е, пожежонебезпечним матеріалам і та сховищам і складам.
Ну і наостанок, власне, спитаю, пане Олеже, в контексті евакуації традиційне питання. Люди, що виїжджають, який зараз потік, що, яку інформацію доносять, виїжджаючи з тимчасово окупованої території?
Вчора до міста Запоріжжя приїхало тисяча сто шістдесят дев'ять осіб. Всього з другої половини, половини березня до Запоріжжя було, приїхало двісті сорок вісім тисяч шістсот п'ятдесят осіб і шістдесят шість тисяч дев'ятсот сімдесят, якщо я не помиляюсь, дітей. І всі були зареєстровані, часть поїхала далі, часть осталася проживати в місті Запоріжжя. Вот. Усі служби в місті Запоріжжя працюють, працюють добре, слажено, все, все знаходиться під контролем. Місцева влада співпрацює, взаємодіє з обласною адміністрацією, з районною адміністрацією. Тому все держимо під контролем і чекаємо повторіння того, що произошло на Харківському направлінні. Ми чекаємо здесь, десь на Запорізькому сторону Мелітополя і дуже-дуже радіємо, коли Мелітополь і Бердянськ буде вже нашим контрольованим.
Ми теж максимально цього чекаємо. Звичайно, не знаємо, що там, як там планують наші мудрі високоповажні воєначальники.
І не хочу знати, нехай планує.
І не хочемо знати, так. Хай це буде ефект таким сюрпризом.
Так, довіра є, Харків показав, що вони все можуть, тому не хочу знати, пускай нас радують различними сюрпризами.
Безперечно. Спасибі за подробиці, за розмову. Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації, в етері Апостроф ТВ.